Ото я рагуль. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Талант без роботи так само поганий, як робота без таланту. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на тесті шурупокрут від торгової марки Vitals.
I was getting lost in the quicksand.
Модель ей ю вісімнадцять двадцять п'ять Kit SmartLine Plus.
On and on until I bled. Superstition.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Як я вже вам сказав, працює Vitals від універсальної серії акумуляторних батарей SmartLine Plus, робоча напруга вісімнадцять вольт, максимальний крутний момент двадцять п'ять ньютонометрів, швидкість холостого ходу на першій швидкості чотириста обертів в хвилину, на другій тисяча п'ятсот обертів в хвилину. І вага даного шурупокрута три кілограми. І цей шурупокрут відноситься до серії Master і Vitals дає аж тридцять шість місяців гарантії. Поставляється даний шурупокрут в кейсі. Комплектується однією акумуляторною універсальною батареєю два ампери в годину. І також в кейсі є додаткове місце для ще однієї акумуляторної батареї. Також, як ви помітили, в комплекті йде шість біт, шість сверл та бітотримач. Ну і як ви бачите, зарядний пристрій слайдерного типу, який має струм заряду два і чотири ампера. І в комплекті також йде скоба для фіксації на ремінь. І як бачите, чемодан вмістимий, можна багато де що положити. Ось, наприклад, розвідний ключ, набір шестигранників, кусачки. Ну і що ж це за набір, якщо не буде у ньому синьої ізоленти? Все це без проблем закривається. Сам по собі кейс має металеві застіжки. Ну, як завжди, тест дев'яносто кілограм. Трішки прогинається, але загалом витримує. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує даний шурупокрут в інтернеті і не має можливості потримати його в руках, а тим більше ним покористуватися. Сам по собі шуруповерт, все, що бачите в чорному кольорі, тобто в області хвату і задній корпус шуруповерта іде повністю прогумований корпус. Покажу зблизька, що гума має спеціальну перфорацію, і в задній частині є перфорація, і дуже добре, що немає у задній частині ніяких отворів. Тобто, якщо ви будете рукою доторкатись, ви нічого не будете перекривати. І хочу, друзі, також відмітити, що у верхній частині шурупокрута все, що в чорному кольорі, це є повністю прогумований корпус, і гума тут не сира, її просто так не здерти. Сам по собі шуруповерт нормально лежить в руках, без проблем можна дотягнутися вказівним та великим пальцем до перемикання реверса. Як бачите, біля акумуляторної батареї є лед підсвітка, і лед підсвітка більш-менш нормально світить по центру сверла. Зразу хочу звернути вашу увагу, що патрон в даному шурупокруті одномуфтовий І має блокування шпинделю. Перемикач першої та другої швидкості переключається з чіткою такою фіксацією, і, як бачите, він частково захований у корпус, тобто при необережній роботі його вам не виламає. Також у цьому шуруповерті є регулювання муфти крутного моменту вісімнадцять положень і дев'ятнадцять це є режим сверління. Друзі, хочу вам показати, що акумуляторна батарея має індикатор заряду батареї. По батареї хочу відмітити, що у нижній частині батареї є вентиляційні отвори. Це зроблено для того, щоб краще охолоджувались елементи. І дуже сподобалось, що у цій батареї, як бачите, йде у нижній частині та трішки на бік виходить повністю прогумований корпус. Хто подумав дійсно, що шуруповерт важить три кілограми, це Vitals вказали повністю з упаковкою, а насправді сам інструмент важить з батареї один кілограм двісті шістдесят чотири грама. Так, і Vitals нам вказали, що максимально цей патрон зажимає десять міліметрів, а ось не вказали, скільки мінімально. І зараз ми з вами будемо перевіряти. Друзі, і чуть вам не забув показати, що безпосередньо сама кнопка, як бачите, має гумову накладку. Це дуже зручно, коли руки в якомусь мастилі. Таку кнопку навіть можна нажимати краєм пальця, вона звідси нікуди не скользить. Так, давайте перевіримо, чи затискає сверло один міліметр. Без проблем затискає, і, як бачите, в губках ще є місце, тобто можна затиснути ще нуль вісім міліметра. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції, одіваю дегустаційний халат. Ну і, звичайно, нарукавники, щоб не повимазуватись. Ну що ж, погнали тестувати. Ах, я це люблю!
Так-так, усім привіт, дякую, що скучали, а можливо не скучали, хто зна. І сьогодні ми разом з вами подивимось, по чому на є-каталог продають всякі різні шуропокрути. Так, але перед початком, як завжди, включу свою кайфову темну тему, тому що там, де темно, там приємно переглядати усякі різні шуруповерти. <laughs> Отож, справа на є-каталог є дуже розширений пошуковий фільтр. Ви можете собі виставити по напрузі, зможете також виставити по ньютон на метрах, а ще вище можна обрати по торговій марці. Ось я вибираю Vitals і відразу бачу, скільки шуруповертів продають від торгової марки Vitals. Ось для прикладу обираю цей шурупокрут, що з огляду, і відразу видно мінімальну та максимальну вартість. А спустившись трішки нижче по сторінці, видно, скільки інтернет-магазинів пропонує даний шуруповерт. Отож, друзі, кого цікавлять шурупокрути, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Зараз будемо перевіряти, як сверлить метал. Ото я рагуль. Ну, я як завжди кажу, що руки в мене ростуть з одного місця, я можу так час від часу ламати сверла, але нічого, в мене є запасні. Сверлить і патрон тримає нормально. Пробую десять міліметрів.
Без проблем, десятку теж тяне. Так, тепер, як завжди, проведемо тест на парових сверлах. Спочатку двадцяте. Без проблем, це була перша швидкість, зараз друга. Ну, на другій просто улітає, друзі. Ну, ви самі все побачили. двадцять шосте сверло Форстнера, також друга швидкість. Просто щолкає, як бачите, не відчуває шурупокрут цієї нагрузки. І максималка це тридцять п'яте. Ну, тяжкувато, але працює. Це була друга швидкість. Якщо на першій, то взагалі не буде зупинятися. Так, давайте тепер спробуємо, як працює муфта на першому положенні. Тобто я виставив мінімальний крутний момент. Ну, як бачите, муфта тут агресивна, потужна. І я вам скажу відверто, мало які шурупокрути мають там м'який крутний момент. Так, тест драбинка. Друзі, в мене реально зараз шок. Як бачите, наскільки чутлива муфта, тобто наскільки відпрацьовує ідеально драбинку, це є п'ятнадцятий саморіз, тобто кожне положення нижче від попереднього. Тільки перше щось глибше зайшло, а друге, бачите, вище. Ну, як на мене, ще при нерозробленій муфті це просто ідеальний тест сходинка, тобто муфта тут відпрацьовує ідеально. Це я на п'ятнадцятому положенні працював, я думаю, якщо виставити вісімнадцяте, то він сотий саморіз загоне легенько. Без проблем на вісімнадцятому сотий заганяє. Так, давайте зараз спробуємо сто п'ятдесятий турбогвинт.
Спрацьовує на максималках е, тріщотка, але я виставлю режим сверління і попробую, чи докрутить. Без проблем докручує. Турбогвинт двісті міліметрів. Він на то не розрахований, але колбасить. Ну що, погнали тест далі. Глухарь сто п'ятдесятий. Також на це не розрахований, але я перевіряю, на що здатні всі шуруповерти.
Been waiting for someone, been looking out for anyone. Save me, baby.
Тяжкувато, друзі, далі мучити його не буду, але ми побачили, що він може. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Ну що ж, тамували подих і дивимося, що там усередині. Обана! Друзі, що тут сказати? Як бачите, кнопка йде з радіатором охолоджена. Плюс дуже сподобалося, що до кнопки контакти припаяні. Це зроблено для того, щоб від вібрації не відкрутився ніякий контакт. У нижній частині біля акумуляторної батареї, бачите, стоїть плата керування. Також хочу відмітити, що рідко де таке зустрічається. Також хочу відмітити, що кнопка у даному шуруповерті йде з запасом на двадцять чотири вольта. І дуже мені сподобалось, що на проводах є феритове кільце. І, як бачите, безпосередньо біля двигуна також стоїть феритове кільце. Ці кільця стоять для того, щоб гасити іскри. Ну і двигун тут стоїть якісний, тому що від торгової марки Liang я тисячу раз говорив, кажу тисячу перший раз, це є фабрика, яка займається суто виготовленням двигунів всякої різної акумуляторної техніки, плюс двигун тут стоїть ар ес п'ятсот п'ятдесят ес. Сам рычаг, перемикач першої і другої швидкості стоїть пластиковий, але цього не треба боятися, тому що на нього не йде навантаження. Зараз вам покажу, що усередині йде металевий вінець. Як бачите, усередині йде металевий вінець. Змазки дуже достатньо. Так, друзі, і саме головне, на чому фіксується вал патрона, один шариковий підшипник чи два. Мені також цікаво. Вражає два шарикові підшипника. Як бачите, спереді стоїть підшипник пилозахищений під номером шістдесят шість два нуль типу ер ес. І також зі зворотньої сторони стоїть точно такий самий підшипник. Тобто, виходить, вал має опору на двох підшипниках. І люфтів тут, друзі, абсолютно ніяких нема і швидко їх не буде. Так, відразу хочу показати плюс, який замітив. Стоїть термодатчик, тобто якщо вони перегріваються, з цим проблем тут не буде. Далі усі елементи зафіксовані в надійному такому пластиковому бандажі. І кожен з елементів також зафіксований точковою зваркою в чотирьох місцях. Ну і як завжди, Vitals вражають, елементи стоять високотокові від торгової марки E V E вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і кожен з елементів має два ампер годину. Покажу зблизька, як виглядає плата, також претензій взагалі ніяких немає. Так, тепер подивимося, як виглядає зарядний пристрій. Ну, що тут сказати, друзі?
Вражає. Посередині, як бачите, стоїть дросель, є радіатор охолодження, стоїть три конденсатора. Як бачите, кожен з елементів зафіксований на компаунд. Це також зроблено для того, якщо зарядний пристрій десь падає, щоб нічого не відпаялося. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, не буду кривити душою, тому що таких бюджетних і якісних шуруповертів давно не було у мене в тесті. Дуже сподобалось, як в тому шуруповерті відрегульована муфта. Також сподобалося, як реалізований шуруповерт усередині, тобто є феритові кільця, двигун стоїть якісно. Біля батареї стоїть також плата управління. По акумуляторній батареї претензій також нема. Зарядний пристрій, як ви бачите, зроблений якісно. І дуже мені сподобалось, що вал патрона фіксується на двох упорних підшипниках.
А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.